Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Миру вам та добра! У нас сьогодні, за вашими проханнями, складений аграрний гороскоп пікіровки, перевалки, пересадки, посадки розсади в січні двадцять п'ятого року. Час київський. Це у нас дуже важливий агроприйом і для тих, хто вирощує овочі та квіти в теплицях, а також ранні овочі, це дуже важливий період для того, щоб працювати з розсадою. Перший у нас такий гарний період для праці з розсадою – це риби, зростаючий місяць. Починається третього січня після вісімнадцятої години вечора до кінця доби, четвертого січня всі двадцять чотири години, п'ятого січня з нуля годин та до п'ятнадцятої години тридцяти хвилин. Пізніше, будь ласка, не треба, місяць без курсу, далі буде починати працювати. Гарний період для роботи з розсадою буде у нас тільці. Зростаючий місяць восьмого січня починається з першої години ночі до кінця доби, дев'ятого січня всі двадцять чотири години. Дуже гарний період Терези, спадаючий місяць, але зразу ж хочу попередити і нагадати, що це знак стихії повітря, тому треба завчасно зволожити ґрунт під час агроприйому, пікіровки, перевалки, пересадки та посадки не проводимо полив. Тому, будь ласка, завчасно зволожуйте землю, ґрунт, а вже двадцять другого січня можете після одинадцятої години і полити розсаду свою. Отож, давайте розглянемо ці періоди найкращі у Терезах. дев'ятнадцятого січня з сьомої години ранку до кінця доби, двадцятого січня всі двадцять чотири години та двадцять першого січня з нуля годин та до десятої години ранку. І ось у нас ще один такий гарний період, коли вже можна буде поливати при посадці, пересадці. Але ми стараємося зроб-, з-, да, навіть в такі знаки робимо пікіровку у вологий ґрунт, а потім вже даємо два-три дні для того, щоб рослинка адаптувалася і корінці почали працювати, тому що вони будуть не розвиватися, якщо буде досить багато води. Тому, будь ласка, давайте можливість рослині розвиватися і створювати потужну кореневу систему. Отож, давайте ще розглянемо період скорпіону для цього агроприйому. Спадаючий місяць почнеться двадцять другого січня. Цей період почнеться сприятливий з одинадцятої години ранку до кінця доби, двадцять третього січня всі двадцять чотири години.
Наступний період дуже гарний у нас в Козерозі. Невеликий, але він є. Отож, двадцять шостого січня з шістнадцятої години починається цей період до кінця доби, двадцять сьомого січня з нуля годин та до чотирнадцятої. Будьте уважні, далі у нас буде геката з чотирнадцятої тридцять шість, тому до чотирнадцятої треба завершити. Геката дуже поганий час, це час помирання перед народженням молодика. Дуже слабка розсада буде, якщо ви будете після чотирнадцятої години її пересаджувати, робити перевалку або пікіровку. Дуже-дуже негарний період, тому, будь ласка, використовуємо сприятливий час. І ось він у вас на екрані. До кінця місяця в нас ще один буде день, але частина дня – це риби вже зростаючий місяць, тридцять першого січня, з п'ятнадцятої години дня і до кінця доби. Ну що ж, давайте ми розглянемо зараз весь місяць січень. І цей у нас аграрний гороскоп присвячений дуже важливій справі агроприйому, пікіровки, перевалки, пересадки та посадки розсади і квітів, і овочів в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому ми завершуємо наше відео. Ми виконали ваше прохання, ви просили, ми зробили. Ну що ж, на цьому завершуємо це відео і бажаємо вам успіхів у цій важливій справі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. На все добре, до зустрічі!